Заступник комбата продавав зброю на Волині. Влаштував для військовозобов'язаного трансфер до Білорусі. Підпільну гуральню викрили у Луцьку. Чемпіонат України з легкоатлетичного кросу. До вашої уваги інформаційний випуск новин понеділка 7 квітня. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. На Харківщині помер військовослужбовець села Острови Колківської громади Павло Ширін. Молодий солдат служив у прикордонному загоні військової частини 9937. Серце захисника зупинилося 17 січня. Через кілька днів йому виповнилося б 28 років. Про дату та час поховання повідомимо згодом. До рідного Ковеля на щиті повертається захисник Олексій Олексюк. Водій 3-ї штурмової роти військової частини А-4638 загинув 27 березня біля населеного пункту Новоєгорівка на Луганщині. 1 квітня старшому солдату мало виповнитися б 32 роки. Завтра об 11 годині відбудеться заупокійна служба у соборі Благовіщення Пресвятої Богородиці. Потому хода до центру міста та громадянська панахида на площі Героїв Майдану. Останній спочинок захисник знайде на алеї Героїв міського кладовища. У Шацьку попрощалися з героєм Артемом Тахасюком. 17 березня нашого захисника вважали зниклим безвісти, але, на жаль, саме цього дня оборонець загинув на Харківщині під час виконання бойового завдання. Артем Тахасюк був мобілізований до війська 20 квітня минулого року. Боронив Україну в складі 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, військова частина А-1008. Відспівали мужнього захисника у Свято-Михайлівському храмі Шацька. Поховали Артема Тахасюка з військовими почестями на місцевому кладовищі. Війна продовжує писати чорні сторінки у житті нашої громади. Ще одне серце перестало битися заради миру в Україні. Сьогодні лучани провели в останню земну дорогу загиблого захисника Ігоря Рябушкіна. Йому навіки 43.
Щемливий біль прощання знову торкнувся Луцької громади. Сьогодні місто попрощалося із захисником Ігорем Рябушкіним, який залишив усе заради України – роботу, родину, мирне життя. Тепер рідні проважають його в останню дорогу, а побратими схиляють голови у пам'ять про того, хто стояв за їхні плечі до останнього. Знайомі та рідні, які знали Ігоря, говорять, що був дуже спокійним та надзвичайно добрим хлопцем.
Ні, добрий був, добрий.
Ну, він добрий, він добрезне таке.
На весіллі в мене дружба була. Він на весіллі в мене був.
Він дуже добрий був, що непоганого слова не скаже взагалі. Він такий всім все допомагав всім.
Ну, спокійний дуже він, дуже спокійний, врівноважена людина і дуже хороша людина. Да. Просто шкода.
Власної сім'ї Ігор створити не встиг. Батьків у нього вже немає, а єдиним рідним залишився тільки брат, який також боронить Україну на фронті. Про спогади з дитинства, які пов'язані з Ігорем, ділиться і товариш захисника.
Було, коли я в школі навчався, він на 10 років старше за мене. Так як він зверху сусід, в мене появився тільки комп'ютер, ми провели між собою сеть і просто грали гонки, ігри. Він постійно в мене вигравав, я казав: ах ти ж зараза, хай ну я підросту, навчусь, скажу, і буде тобі. <laughs> Ну, це отаке от. Ну, він, так як хлопець, досить по комп'ютерам добре розбирався, шарив. От, то, ну, завжди я до нього за допомогою звертався, він мені завжди чим міг там допомагав, виручав. Тобто дуже хороша, чесна людина.
Інтерес до комп'ютерної справи переніс Ігор і в доросле життя, адже в мирні часи працював в одній із друкарень дизайнером.
Ігор дизайнер, дизайнер поліграфічної продукції. От. Розумний, толковий хлопець.
Ігор Рябушкін був мобілізований до військової служби близько півроку тому, служив на Сумському напрямку та мав справу з безпілотниками.
Місяць навчання, 5 місяців на бойових, і, наскільки я знаю, в його побратимів питав, то від'їхав на Суми і там на фронті і загинув.
Свій останній бій оборонець прийняв 29 березня в районі населеного пункту Біловоди Сумської області. Віддати останню шану захисникові прийшли і небайдужі лучани, які вкотре закликають інших приходити на такі прощання з полеглими воїнами, адже завдяки ним ми зараз можемо жити у незалежній країні.
Я не розумію, чим такими люди можуть зайняті бути, щоб не пройти тих 40 хвилин, не постояти, не поспівчувати. Багато різних відмазок там дуже боляче, але нам не є настільки боляче, як є сім'ям, друзям і близьким, побратимам загиблих. Нам не може бути настільки боляче, як їм. Тому я ні в які ці відмовки не хочу ні чути, ні вірити.
Поховали захисника Ігоря Рябушкіна з усіма почестями у секторі військових поховань на міському кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Довгий час 22-річний захисник Олександр Трельо вважався зниклим безвісти. Однак нещодавно підтвердили його загибель. Свято-Михайлівський храм, що у Підгайцях, ледве вмістив людей, які прийшли провести молодого воїна в останню дорогу.
Повномасштабне вторгнення застало Олександра Треля, коли він проходив строкову службу на Франківщині. В Збройних силах України хлопець воював в складі 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Олександр 2002 року народження. Дуже молодий, щоб помирати, кажуть знайомі.
Він був хороший, трудолюбивий, добродушний, всім старався все допомогти. Кожен раз міг подзвонити, розпитати все, як там і що, як здоров'я, як що. Навіть як вже був в армії, то ну, як на фронті був, то ні, то не дзвонив, бо йому. А так все, одним словом, хороша людина.
Ця дівчина знала Олександра змалечку.
Загиблий був досить відважним, гарно вчився, завжди спішив жити. Всім допомагав, був дуже, дуже добрим. Ми з ним дружили з 4 років. Досить часто збиралися на святкування, разом проводили час. Він дуже багато всім допомагав.
Сашко, розповідає дівчина, ходив до школи в Підгайцях.
Далі навчався в Рожищенському профтехучилищі і там закінчив курси тракториста та маляра. Востаннє я бачила його в червні минулого року, коли він приїжджав в відпустку додому і казав, що складе контракт на вступ до ЗСУ.
Довгий час воїн вважався зниклим безвісти. Пізніше підтвердили, що оборонець загинув 22 червня минулого року в районі населеного пункту Новоселівка Перша Донецької області. Рідна тітка і двоюрідна сестра кажуть, що сім'я сподівалася на його повернення до останнього.
Ну так сталося, то що зробимо.
А коли ви дізналися, що він загинув?
Тепер 4 нам дали.
Четвер мені сестра перезвонила.
4.
Про Олександра пригадують як про світлого, життєрадісного хлопця. Таким його і запам'ятали в технікумі.
Сашко був дуже хорошою людиною, дуже хорошим учнем, такий життєрадісний. Він телефонував неодноразово. Дуже велика втрата. Я не знала, що він пропав безвісти, не знала, що він знала, що загинув. Дуже шкодую, дуже. І наші його одногрупники теж приїхали, всі знають.
Дуже велика втрата для нас.
Воїна залишились згорьовані батьки та двоє молодших братів. Відспівали полеглого героя у Підгайцівському Свято-Михайлівському храмі, де з самого дитинства Олександр прислужував на церковних богослужіннях.
У мене дитина такого віку, разом в садочок ходили. Але був надійним плечем. Напевно, так тільки про нього можуть сказати ті, хто разом були в окопах. Нам ще доведеться, браття та сестри, поборотися за правду. Ще багато доведеться покласти життів.
Священнослужитель каже, що Олександр життя ще не побачив і перший бій для нього виявився роковим.
З простої родини, з родини робітників вийшов цей хлопчина. Було йому рочків десь 10. Приблизно, як він прийшов до церкви прислуговувати. Сам попросився, тато з мамою не штовхали. Був дуже кмітливим, серед всіх інших відрізнявся. Вербу нарізати перед Пасхою, хто трелю, храм прибрати, хто трелю, воду святити священнику міти, хто трелю, і багато-багато іншого.
Після відспівування піша хода пройшла повз батьківський дім воїна. Вічний спочинок Олександр Трельо знайшов на Алеї Слави кладовища у селі Підгайці. Ольга Ганич, Неля Прокопчук для новин на часі.
Знову Нововолинська громада у скорботі. Провели в останню путь героя Олександра Кривенчука, жителя села Грибовиця. Наш земляк 1975 року народження прийняв свій останній бій 26 березня в Білгородській області РФ. Він був справжнім патріотом, вірним сином своєї землі. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим землякам. Втікають навіть до Білорусі. Мешканцю Дубенського району повідомили про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України. За даними слідства, підозрюваний за 4 тисячі доларів влаштував військовозобов'язаним у незаконний трансфер до Білорусі. Надав чоловіку вказівки про необхідне спорядження, речі і за кілька днів зустрівся з клієнтом у Луцьку. Планували мандрувати рейсовим автобусом Київщини. Переправник мав допомогти військовозобов'язаному виїхати з країни, минаючи офіційні пункти пропуску. Втім, дорогою до відправного пункту обох затримано. За свої послуги спритник вже встиг отримати аванс. Наразі йому обрали запобіжний захід.
Киянка намагалася вивезти до Польщі годинник, що може бути культурною цінністю. Під час огляду автобуса, що прямував за маршрутом Чернігів-Познань, оглядова група виявила у дорожній сумці жінки годинник з гравіюванням 1899. Знахідку вилучили на експертизу, аби визначити її походження та можливу культурну цінність. Понавозив із Авдіївського напрямку ледь не цілий арсенал зброї і взявся її на Волині продавати. На такому криміналі піймали заступника командира батальйону. Він запевняє, що то був не гендель для наживи. Як все пояснював, чули наші журналісти.
На Волині заступник командира батальйону однієї із військових частин взявся продавати зброю. На військового майора відкрили кримінал і вже судили. Слідчі встановили, що той, будучи в зоні бойових дій на Донеччині навесні 2023 року, понавозив звідти до свого службового кабінету зброї та боєприпасів. Понад десяток гранат, понад 2000 патронів, автомати. Як чуємо, привіз їх з фронту, щоб в тилу продати. Мовляв, привозив двічі.
Без передбаченого законом дозволу за грошову нагороду в сумі 6 тисяч доларів США, що незаконно збув Шевченку Андрію Олександровичу анкетні дані змінював вище вказані бойові припаси та вогнепальну зброю.
Заступник комбата і не заперечує, він продав зброю, але пояснює, мовляв, то не для себе старався, а з благих намірів. Каже, що солдатам часто доводиться за власні гроші ремонтувати автівки, шукати можливості роздобути дрони. Чи повірить йому суд?
Спокусився на цей вчинок, на цей злочин у зв'язку з тим, що ніяк ні в разі, ніякому випадку не за власної користі, а тільки для того, щоб допомогти фронту, щоб як можна було спасти якомога більше людей, тому що кожна копійка, кожен гривень приводить до ближчої нашої перемоги.
Каже, що вся зброя, котра фігурує у криміналі, то, мовляв, трофейна. З поля бою забрав в окупантів.
Це не ця зброя, яку вам видавали в військовій частині?
Ні. Ця зброя не українська, ні, ну, це все противника, це все Російської Федерації, противника, який на нас напав. Так.
Скажіть, будь ласка, ви цікавились в людини, яка мала наміри, яка придбавала фактично, для чого ця зброя?
Казати для навчання.
От тільки виявили у військового начальника і гранати М67 із маркуванням, схоже, американського виробництва. Чи могла американська зброя бути від окупантів як трофейна? Обвинувачений майор про це ні слова коментарів.
Будь ласка, не питайте у нього, не хоче спілкуватися.
А от прокурор зауважує, що перевіряли всю виявлену у підсудного зброю.
Вживалися всі заходи щодо перевірки вказаної зброї, належність її до військових тих чи інших частин.
В ході отримання відповіді з відповідних установ не надійшла інформація щодо викрадення, привласнення цієї зброї, тобто приналежність її до військових частин будь-яких на території України. Щодо підтвердження того, чи ця зброя саме належить росіянам, ну, це складне питання. Можливо, росіяни таким самим чином заволоділи зброєю, як і, ну, це риторичне запитання, як і наш фігурант в сьогоднішній справі.
Прокурор просить присудити військовому начальнику 5 років ув'язнення. Як чуємо, заступнику командира батальйону 28 років, у нього новонароджена дитина і досі у кримінальних історіях не фігурував. Його захисник зауважує, що підсудний має нагороди від Міністерства оборони та головнокомандувача Збройних сил. І той хоче далі воювати. Просить дати йому умовний термін. Сам військовий зауважує, що був поранений.
Призначити йому покарання 5 років позбавлення волі. На підставі статей 75-76 звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом 3 років іспитового строку не вчинить нового злочину та виконає покладені на нього обов'язки.
Частину вилученої зброї вирішили передати до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС, частину на баланс Головного управління Нацполіції області. Понад 60 тисяч гривень за експертизи має заплатити військовий. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Жителя Ковельщини запідозрили у збутті наркотиків. За даними слідства, уродженець Старої Вижівки з січня по березень цього року збував у рідному селищі ПВП. Психотропи, до слова, правоохоронці знайшли й в оселі фігуранта під час обшуків. Наразі чоловіка взяли під варту з можливістю внесення застави. Зазначимо, судитимуть волинянина за наркозлочини вже не вперше. Перед судом постануть троє лучан за незаконне виготовлення та продаж фальсифікованого алкоголю. Уже судимий за такі ж злочини 63-річний чоловік разом із знайомими організували у підвалі ціле виробництво горілчаних виробів відомих марок. Аби виглядало як оригінал, навіть марку акцизного податку клеїли та продавали оптовим покупцям. Під час обшуків у фігурантів вилучили близько 3000 літрів спирту та спиртовмісних сумішей, обладнання для виготовлення фальсифікату та чорнові записи.
Кримінальну справу проти підгайцівського сільського голови Юрія Семенюка і його команди продовжують досліджувати у суді. Цього разу у фокусі опинилися ще кілька вулиць, ремонт яких викликав чимало запитань у правоохоронців. Де цього разу ремонтували дороги та скільки це коштувало місцевому бюджеті? Далі у сюжеті.
Ремонти доріг – болюча тема для багатьох громад. Але в Підгайцях вона ще й кримінальна. Сільський голова Юрій Семенюк, а з ними ще бухгалтерка і два підприємці, нині на лаві підсудних.
Таким чином, Семенюк за усною домовленістю забезпечено діяння
Їх звинувачують у привласненні мільйонів гривень. Схема, зі слів правоохоронців, працювала просто. Фіктивні ФОПи, завищені кошториси, реальні виконавці в темну за готівку.
Таким чином, Семенюк за усною домовленістю найняв Демчука, який за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював транспортування щебеню до вулиці Перемоги в село Піддубці, де у свою чергу найнятий Семенюком за усною домовленістю Голюк за готівковий розрахунок за вказівкою Семенюка здійснював розвантання щебеню.
Вулиця Перемоги в селі Піддубці. На її ремонт з бюджету пішло майже 200 тисяч гривень. Але за висновком експертів, реально зробили робіт лише на 80. Де ж ще майже 120 тисяч шукають слідчі. І це лише одна з вулиць, які є в переліку справи.
3 травня 2024 року бюджетних коштів з банківського рахунку Підгайцівської сільської ради на банківський рахунок ФОП Нестор на загальну суму 199 828 гривень 89 копійок, з яких відповідно до висновків судово-будівельно-технічної експертизи та судово-економічної експертизи було завищено вартість робіт на 119 629 гривень 81 копійка та фактично привласнено у подальшому.
В тому ж списку й вулиця Дачна в селі Веснянка. На ремонт пішло 199 тисяч 976 гривень. А от експерти кажуть, реальну суму завищено на 118 тисяч. Це майже 60% від вартості. Проте сам сільський голова стверджує, справа сфабрикована. Натомість додає, що згодом доведеться у суді.
Та справи ніякої немає, то все сфабриковано. Я це все в суді, в мене є незаперечні докази, що все підроблено. І перша справа, і друга.
Ми також поцікавилися, де ж таки знаходиться таємнича вулиця Спортивна у селі Крупа, про яку ми розповідали раніше. Бо ж тоді навіть місцева поштарка такої не пригадала. Та й, до слова, на картах ми такої не знайшли.
Ми шукаємо, де тут у Крупі вулиця Спортивна.
Нема.
Нема взагалі такої вулиці?
Нема такої, ні.
А може перейменовували якусь?
Ні, я працювала на пошті. Спортивної такої нема. Ну потім десь міняли, щось додавали, але ні.
Нагадаємо, там правоохоронці нарахували перевищення вартості робіт аж на 119 тисяч гривень.
Справа в тому, що ця дорога з'єднує два села Крупа. Саме село Крупа, воно складається з двох сіл, так називаємо Старе село і Крупа Границя.
І коли до мене звернулася журналістка, я їй сказав: заїдьте, ну, вся рада вам скажуть. Тих вулиць більше 500, я їх не можу всі пам'ятати. Це вулиця Спортивна. Вона майже 3 кілометри має. Ну там немає хат, то люди місцеві не знають, просто не знають.
Епізодів у справі фігурує десятки. Загальна сума привласнених коштів за версією слідства сягає 5 мільйонів гривень. Окрім цього, слідчі розслідують ще одну справу, де Юрія Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні на 40 мільйонів. Анна Рарох, Неля Прокопчук для новин на часі.
Три чемпіонати України з легкої атлетики відбулись цими вихідними у Луцьку. 5 квітня близько сотні кращих скороходів з різних регіонів України змагались за першість на центральній вулиці міста проспекті Волі. І за підсумком виступів волиняни стали переможцями у командному заліку. А вже наступного дня у парку 900-річчя Луцька тривала боротьба за лідерство з кросу серед юнаків, юніорів, молоді та дорослих. На змаганнях побувала Ольга Яцюк.
Зовсім не весняна погода, як для квітня, зустріла учасників командного чемпіонату України з легкоатлетичного кросу та другого етапу всеукраїнських змагань «Ліга кросу», які відбулись 6 квітня в парку 900-річчя Луцька. Не дивлячись на мороз та сніг, на змагання приїхало більше 150 спортсменів із 18 регіонів України. Як зазначив головний суддя, на дистанціях спортсменам буде нелегко, адже тут пересічна місцевість з природними перешкодами.
Дистанції будуть долати від 500 метрів маленькі дітки до 8 кілометрів чоловіки, молодь. Тут підйоми, спуски, болото, траса бігова. У 2019 році вже на ній проводився чемпіонат України з кросу. І спортсменам вона подобається.
Першими стартували наймолодші – 12-річні юнаки та дівчата. Вони долали мале 500-метрове коло. І першим дістався фінішу Артем Ковбасюк з Вінниці.
Вперше в Луцьку. Тут була цікава дистанція для мене, і я при такі погодні умови перше місце виграв. Така траса для мене не новинка. Я по таких трасах вже дуже часто бігаю.
На кілометровій дистанції, яку з великим азартом долали юні легкоатлети вікової групи Ю-14, беззаперечним лідером серед юнаків став волинський спортсмен, представник Любешівської ДЮСШ Андрій Борисюк. А серед дівчат найкращий час показала Ангеліна Назарець з Рівненщини.
1 кілометр – це відносно коротка дистанція, потрібно гарно стартувати та розподілити сили, щоб набавити в кінці. Кілометр – моя улюблена дистанція, і сьогодні я тут показав найкращий результат.
Було дуже холодно, слизько, але я змогла пробігти. Я дотерпіла до фінішу.
І пробігла.
У групі Ю-16 долали довшу двокілометрову дистанцію, тому чим далі від старту, тим більше розтягувалась група. На останній чверті у лідери вийшов івано-франківський атлет Артем Петришин і фінішував першим з результатом 6:44. Зізнається, має свою тактику, яка допомагає виграти.
Перший кілометр трималися повністю в групі, не хотів навіть виходити. Тут витривалість дуже була потрібна. На довгих дистанціях я в кінці виходжу і прискорююсь, і хлопці не можуть наздогнати мене.
З огляду на погодні умови організатори відразу після фінішу кожної групи проводили нагородження переможців. Голова Волинської обласної ради, президент Федерації легкої атлетики Волині Григорій Недопад привітав спортсменів і вручив грамоти та медалі.
Спортсмени, вони готові до будь-яких викликів природи. І дехто каже, що на таку погоду бігти краще, як, наприклад, в теплу пору року. Тому я переконаний, що сьогодні ми побачимо гарні результати і однозначно Volyn покаже гарний результат. І вже ми маємо перших переможців, які зайняли перше почетне місце на п'єдесталі.
Як відзначив головний тренер з витривалості національної збірної України з легкої атлетики, спортсмени показали хорошу підготовленість та психологічну стійкість, долаючи складні погодні умови та слизьку трасу.
Всеукраїнського значення. Ми постійно в Луцьку у нас проводиться чемпіонат України.
А це важливі риси для тих, хто прагне професійного росту у цій дисципліні.
Такі змагання дуже-дуже популярні в світі, в Європі дуже багато кросів проводять. У нас є дуже хороші приклади, вже стільки років проводяться такі чемпіонати. Дуже тішить око, що багато діток приїжджає на ці змагання. Для нас це дуже важливо, тому що, ну, діти – це наше майбутнє, це майбутнє спортивне нашої держави. І ми маємо надію, що це буде такий невеличкий для них трамплін в їхнє майбутнє, в їхню майбутню спортивну кар'єру.
Ольга Яцюк для новин на часі.
На цьому завершуємо випуск. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо і ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працює Юрій Фіцик. Хороших вам новин і до зустрічі в ефірі.